Комунальники розпочали відпомповувати фільтрат зі сміттєзвалища в Рибному. З цією метою вони проклали 14-кілометровий трубопровід вздовж Калуського шосе. Загалом мережа, за словами комунальників, надійна, щоправда, є ризик пошкодження через ДТП.
Небезпека є в тих місцях, де трубопровід лежить на обочині. Ну, в случаї аварії, автомобільної аварії, тоді може бути небезпека, що якась машина може вискочити на нього і його пошкодити. Тільки така небезпека, іншої немає.
Конструкція простягається від полігону твердих побутових відходів до каналізаційного колектора у мікрорайоні Пасічна. Нагадаємо, напередодні на сміттєзвалищі в Рибному був витік токсичного фільтрату зі спеціальних чеків. Комунальники наразі небезпечну суміш зливають у міську каналізацію.
Ми постійно беремо аналізи на очисних спорудах, дивимося, який прибуває сток, тому що це, звичайно, концентровані йдуть скиди, це не звичайний скид. Ми постійно робимо аналіз і при наявності або відкриваємо її, або прикриваємо ту засувку. Тобто процес є повністю контрольований.
Весь фільтрат комунальники обіцяють випомпувати за 3 місяці. Для цього з Рибного потрібно транспортувати 30 тисяч кубометрів отруйної суміші.